Всім доброго дня! У нас сьогодні 19 серпня, субота. Прийшла з роботи, трошечки відпочила і ось ось стаю до роботи. Бо купила такої гарної домашньої моркви. Така вона солодка, така вона добра. І хочу бистренько переробити в морозилку. Я взагалі дуже багато моркви не роблю. Пару кілограм купила, натерла в морозилку, використала і знову, тому що в мене немає стільки багато місця в морозильній камері, щоб я якимись великими порціями заготовляла. А коли вона вже готовенька, мені дуже-дуже удобно і багато часу економить. А ще хочу вам показати, як мене навчили сьогодні банки стерилізувати. Зараз продовжую закривати борщову заправку. І в банку чистеньку наливаю, бачите, примірно четверть баночки уксуса. Хорошо прокалашматила, щоб і кришечку воно дістало, і всі краї банки, всі стіночки. Цей уксус виливаю в наступну баночку, а ця, виходить, у мене вже начебто і стерильна. Я скажу вам, що я ще й не особливо боюся стерилізувати так банки, тому що оцю борщову заправку я храню в старому холодильнику. Там її холодно, так що я розумію, що з нею нічого не случиться. На цьому мої приготування не закінчились. Там мої сусіди по базару, Свята з Васею, спасибо вам велике, бо я знаю, що ви дивитесь мене. Привезли мені сьогодні хріну, корінь хріну. І рецепт дала мені Свята. Я наготувала, я вам не можу передати, як всій нашій сім'ї сподобалося. Що треба? Хрін, часник, помідори, все і гострий перець, все перекручую через м'ясорубку. У мене перчик зелений, було б красивіше, щоб красний. Но неважно, воно таке смачне, що це колір уже не має значення. Все перекрутила, добавила сахар, сіль і уксус. Я напишу вам рецепт під низом, бо я трошки під себе підстраювала, трошки менше сахару кидала. Ця смакота зберігається отак в сирому віді, або в холодильнику, або в морозильній камері. Но я вам хочу сказати, що коли я його вже приготувала і спробувала, три баночки у мене вийшло, то я поняла, що у мене ніякого збереження не буде, тому що воно таке смачне і ми його дуже швидко все з'їмо. Якщо ви любите гостреньке, дуже рекомендую. Так, що у нас на вечерю? Купила перець, перець по 30 гривень кілограм. Зараз вам покажу. Подивіться, такий гарненький, крупний. У мене фарш уже був готовий, тому я бистренько перчинки нафарширувала. Зараз в мультиварку 20 хвилин і все, вечеря у мене готова. А саме інтересне, що я соус для цього перчика, то купила сметанку і свій соус помідорний, такий, який я зробила, іспользувала. Скажу вам, що дуже-дуже вкусно вийшло. Анютка допомагає мені маселко. На порціонні кусочки отак робить і в морозилку. Ми купляємо такий брусочок 5 кілограмів і в морозилку. Нам так набагато дешевше виходить.
Ну і надовго хватає, голова про це не болить. В общем, дуже активно завжди прошу діток мені допомогти. Вони таким чином і самі навчаються щось робити, тому що дівчата для будущої сімейної житті. Ну і, звісно, мої такі помощниці. Анюта, улыбка. <laughs> Бачите, яка довольна і щаслива. Ну і вже такий вечір у нас, мабуть, годин 8. Я, звісно, дуже втомлена, але така довольна, що стільки роботи переробила. І ще, знаєте, не полінувалася, вийшла, трошки оці оцвівші квіточки позрізала, полила, там Сережа всі інші квітки в мене полив. Так що все, довольна, щаслива, уставша, іду вже відпочивати. А з вами буду прощатися. Всіх обнімаю, всім пока.